Середина червня, і сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про вирощування цибульки із насіння. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні про найважливіше підживлення, останнє, яке ми будемо робити нашій цибульці, для того, щоб мати гарний великий урожай. До збору цибулі залишилося плюс-мінус десь місяць, 3-4 тижні. Саме в цей час маємо подбати про те, щоб усі поживні речовини, які накопичила цибулька у своїй зеленій масі, пішли у цибулину, і щоб ми мали гарний врожай, який буде добре зберігатися. А цьому сприяє у нас калій. Найважливіший елемент, який зараз потрібен рослині, це калій. І саме його ми будемо давати. А якщо ви не бачили про всі етапи вирощування цибульки від моменту її посіву до теперішнього стану, я запрошую вас подивитися відео на каналі. Всі ці моменти є. Також не забудьте про вашу вподобайку, не забудьте про підписку, якщо ще не підписані, коментар на розвиток каналу. Тож давайте спочатку покажу вам ближче, в якому стані зараз цибулька і як ми її, чим ми її будемо підживлювати. Цибулька наша зараз виглядає ось так. Як бачите, вже потовщується і вже формується цибулина. І нам потрібно лише допомогти цьому процесу, щоб оці всі поживні речовини, щоб вони всі-всі-всі пішли в цибулину, щоб ми мали велику цибулинку. По-різному виглядають сорти. Оце, що я вам показую, це сорт Exhibition. Ось так, вона має бути дуже крупна цибулина. Зараз ось прикладаю вам долоньку, щоб ви орієнтовно побачили, яка вона зараз, в якому вона стані. І обов'язково я покажу вам іще результат, як ми будемо цю цибульку збирати. Калійних добрив багато, як нам обрати, що саме підходить? Можна підживлювати комплексним добривом, яке містить усі мікро-макроелементи. Але потрібно обрати таке, в якому азоту буде мінімальна кількість. Наприклад, ви можете обрати мастер 3, 11, 38, або ви можете обрати Яра 6, 12, 36. Такі комплексні добрива. Азоту має бути десь 5-6 одиниць, не більше, бо наша задача нині не нарощувати зелену масу, а нарощувати цибулину. Нам потрібен максимальний вміст калію. Калій – це остання цифра у формулі добрива. Якщо ви новачок, трошки не розбираєтеся у цьому, ось поставила вам посилання на відео, де я розповідаю про базові такі поняття у добривах, як обрати, як правильно вибрати і не помилитися. Отже, комплексно обираємо з мінімальним азотом, з максимальним калієм вмістом. Якщо це якесь органомінеральне добриво, наприклад, ростконцентрат, обирайте з формулою 5, 10, 15, червоний калійний ростконцентрат.
Багато хто запитує, чи можна підживлювати органікою. Із органіки, звісно, це найпростіше це зола. Але маєте розуміти, що зола має невизначений склад, тобто ніхто вам не може сказати, скільки точно там чого. І золу, розчин золи обов'язково ми гасимо оцтом, ми його нейтралізуємо, проводимо нейтралізацію, тому що ми не знаємо, напевне, чи кислі ґрунти, чи лужні ґрунти, для того, щоб не нашкодити. Про це також є відео на каналі про нейтралізацію, як зробити розчин із золи. Також заходьте, залишу посилання на це відео, кому цікаво, перегляньте. Також можна використати добрива, які взагалі не містять азоту. Це може бути, наприклад, монофосфат калію, або це може бути сульфат калію. Я буду підживлювати свою цибульку сульфатом калію. Чому так? Сульфат калію містить до 50% калію, який швидко засвоїться рослинами, і містить сірку. Цибуля, часник, такі культури, вони дуже-дуже полюбляють сірку. Вона відповідає за гостроту смаку, за смакові якості. Ну, це один із її пунктів відповідальності, не єдиний, але один з. Тому це саме дуже підійде для цибульки, для часничку. І ще один пункт – це кисле добриво. Сульфати мають кислу реакцію. Для мене це підходить, бо наші ґрунти є такими більш слаболужними. Тому кисленькі добрива завжди підходять для нашого ґрунту. Можна і монофосфат калію використати, також дуже чудове добриво. Сульфату калію беру я 20 грамів десь на відро води, на 10 літрів води. Така його норма використання. Загалом завжди читайте інструкцію і будете знати, скільки якого добрива покласти. Завжди виникає запитання, добре, там 20 грамів на 10 літрів води, а скільки ж полити на одну рослинку, як визначити, скільки добрива потрібно на одну рослину? Я беру добриво із розрахунку, що ці 10 літрів я виливаю на квадратний метр. Тобто приблизно метр на метр грядочки, це квадратний метр ось цей, на цю площу я виливаю 10 літрів розчину. Обов'язково грядка, земля має бути волога, не на суху землю ми льємо, бо з того не буде толку. Зараз у нас похолодало, бачите, літо, я в кофті, літо таке прохолодне. Значить, похолодало і ми очікуємо дощі. От якщо пройде дощик, це дуже добре, після дощу обов'язково під корінь пролью, обов'язково підживлю цю цибульку і покажу вам результат, як вона на очах набере за цей місяць гарну масу. Будемо з вами вибирати врожай і огляд сортів зробимо, що як виросло.
Отже, чи можна обробити по листочку? Теж багато запитують, що мені зручніше розвести розчин і по листочку обробити. Звісно, так можна зробити, але цибуля має дуже маленьку площу обробки, її листова маса дуже така невелика, і тому ви не отримаєте такого результату, не буде достатньої кількості поживних речовин для цибульки. Більшість розчину просто скотиться, вона не засвоїться рослинами. І листові підживлення – це якби така швидка допомога, це не має бути основне живлення. Основне живлення у рослини все одно кореневе. Тому я віддаю перевагу кореневим підживленням. Також таким розчином можете пролити і часничок. Часничок вже формує стрілочки. Я думаю, що ви вже такі хазяїшки, хазяї пообривали ось ці стрілочки, обов'язково ми їх прибираємо, не даємо квітувати часничку. І після цієї процедури також буде чудово, якщо ви дасте таке калійне підживлення для свого часнику, для набору гарної маси, для вашого майбутнього врожаю. Тож я вам бажаю щедрого врожаю, я вам бажаю легкого садівництва та городництва. Підживлюйте свої рослинки і зустрінемося у нових відео.